Ти шкодуєш, що ти не дотримуєшся 12-ї, ой, дотримуєшся 12-ї точки? Є сірники? Дорогу загороджує, хай тікає звідти. Молодець. Ти від нього не втечеш. Поїхав. Закриті двері, закриті двері.
Сюди 4,5 кілометри.
Як багато. А їсти коли? Це капець, яка тут дорога. Скоро. З вами говорить друг гуртковий Dzvonyk, скорочено Валько. І Макс. Ми що? Ми йдемо в мандрівку. Думаю, не так буде і весело поки що, бо ми тупо йдемо. Буде весело, як Макс буде розпалювати сухі дрова, ой, тобто мокрі дрова. Та, скобочка. Хто з нами йде? З нами йде наш виховник Кавунчик.
Сравунчик.
І не тільки. Синиця, Бандера і гівно риже. Гівно — це є мій песик. От зараз такі файні краєвиди. Хтось помахаєш ручками?
Дуже файні краєвиди.
Так.
Прямо в мене.
Нам зараз йти ще 1,5 години. Так що дивіться, як під файну музичку ми будемо топати. Що скажеш наостанок?
Друже писара, у нас будуть якісь відео, фоточки в Інстаграм?
Вот фоточки.
Нам залишилося десь 4,5 кілометри.
Як багато. А їсти коли? Влад, як ти оцінюєш свою мандрівку, яку ти організував? Подивися назад і скажи, скільки.
Пане Макс має знімати.
Скільки?
У мене телефон вирубався.
Я зроблю відео про це. Можливо. Мяу-мяу.
Будинки, будинки і будинки.
А машини?
Ми туди йти будемо назад, значить, це не гарний краєвид.
Ні, диви, тут спуск вниз.
А там підйом наверх.
Це не важно.
Що, до нас підійшли хлопці, ми сказали, що я Вася, це не Андрій, а Ігор. Це Нарукохіто, а Макс себе назвав Адольф. Там. До нас хлопці підходили і питалися, що ми тут робили. І приблизно 5 років.
Песик дуже радий нас бачити. Та, нас вже зустрічають. Влад, ще скільки нам іти? Ой, тобто Нарухіто, скільки нам іти?
Дальше восьма,
Да. А Степана ще не питали, хто він.
3,5 кілометри.
Нам ще йти виходить 3,5 кілометри. Нас багато ще.
Закрийся!
Як думаєш, скільки днів протримається Конор Легіон?
Це капець, яка тут дорога була.
Подивись!
Подиви. А, да, точно, тепер ти подивись. Гей, пластуни! Так. Яблука! Ото, які виживали, да? Це як Степан зараз. Найгірше цієї життя — це тільки ця каша. Найгірше з мого життя. О, там машина їде. Скажеш про ці мандрівку?
Білети довідник. Тримай, тримай.
Чекай, ні, тоді пізніше, тоді пізніше. Що ви скажете про це?
Ти маєш з собою?
Доміно, доміно, деньки во донки зю. Є сірники? А, допоможіть. Три мушкетера і Д'Артаньян. Три мушкетера! Ей, ви! Ще один мушкетер. Три мушкетера. Все одно не буде чути.
Вишня!
Oh my.
Ну, Макс може допомогти це ізнасилувати.
Пересторога.
Він збуджений, він збуджений. Молодець, молодець, молодець. Не, я селфі робив. Як три людини дивляться на Макса.
А якщо мій піддупник підтарчує?
<laughs> Ти від нього не втече. Тихо. Максик, на. Все, тепер чекай. Чекай. Це все на камеру було зафіксовано.
Вкусный чай.
Тепер можна?
Ні.
Але тримай, потримай.
Але не сильно, Макс, ти камеру хочеш мені розбити?
А папір можна підпалювати?
Ні, щоб дати точку, ні. Але якщо нам не вдасться.
Скільки айфон?
Халява.
Халява?
Халява. Тут навіть числа нема.
6.5 hours later.
А ч...
Thousand years later.
Ех.
Few inches later.
Дорогу загороджує, хай тікає звідти. Молодець. Ну, ми вже в Чернівцях.
Авто другий. Що двері відкриваються прямо. Тепер
Уху! Ух, і хоть. We are nothing we can do. То ми то до минор, деньки во доньки зю.